Де взяти гроші? Як вижити в селі без грошей? Алярм, роботи немає. Що робити в селі? Всім привіт, мене звати Віталія. Я переїхала в село у 2022 році. І признаюсь вам чесно, якби в мене не було заробітку в місті, я б ніколи не пішла би на такий от крок переїхати в село. Почнемо все спочатку. Хто я, що я? Я по спеціальності лікар-офтальмолог. Я навчалася в медичному університеті в Івано-Франківську. Там працювала в оптиці і там же і познайомилася з моїм чоловіком. Він працював майстром по виготовленню окулярів. І коли ми почали жити разом, ми почали задумуватися про те, що ми би хотіли працювати на себе, а не на когось. І почали шукати спонсорів нашого проекту. Шукали, я б не сказала, що довго, знайшли аж одного спонсора. Це була мама Андрія. Вона повірила у наш проект і проспонсорувала. Тобто дала гроші на старт. Якби не було цього старту, то взагалі цього проекту, як хата в селі та й оптики, взагалі би не було. Відповідно, ми відкрили оптику в 2020 році. Трохи був важкий період, тому що це все припало на коронавірус. Але нічого, ми якось дуже цього хотіли і якось все вийшло. Одну оптику ми маємо в місті Яремче. Пропрацювавши рік, ми підназбирали гроші і відкрили ще одну оптику у місті Рахова. Це Закарпаття. Тобто на даний момент ми маємо стабільний дохід з двох оптик і можемо дозволити собі жити в селі, а працювати в місті 2-3 дні в тиждень. Тобто на роботу ми доїжджаємо.
В оптиках стабільно працюють працівники, одна в Рахові і одна в Яремче. Якби не вони, ми б не змогли собі дозволити от такий спосіб життя, як ми ведемо зараз. І тому ми їм за це дуже вдячні. Відповідно, маючи працівників, дохід зразу йде на спад, бо, ясно, треба платити податки більше, зарплати платити, але це все рівно, ну, все рівно нам вистачає, я би так сказала. Нам вистачає, щоб і утримувати працівників, і платити податки, і жити, от, я б не сказала, що шикарне життя, але досить таке непогане життя. Плюс зараз дохід приносить і YouTube канал. Як який місяць, звичайно. Бувають місяці, що набігає 20-30 доларів, а буває, отак як зараз, просто почала вистрілювати пару відео про купили хату в селі, вистрілило більше 100 тисяч переглядів. Потім відео про життя, переїзд в село спортило життя, також вистрілило. Відповідно, ну так, щоб ви зрозуміли, 1000 переглядів вартує 80-70 центів на даний момент. Ось такі розцінки зараз в Ютуба. Ну і що там можемо поговорити на рахунок, як тут люди, от сільські жителі, як заробляють кошти. Всі по-різному, але от я би так могла поділити на декілька категорій. Одні їздять на роботу до міста. Є такі, до речі, робота це на заводах, що навіть автобуси приїжджають сюди до села, забирають людей і назад привозять. Тобто це є дуже великий плюс, тому що добратися з нашого села в районний центр, таке найбільше місто поблизості, то вартує 110 гривень туди і назад. І, відповідно, транспорт, коли з заводу забирають і привозять людей, це є дуже добре. Тобто так працюють на заводах. Є люди, які працюють майстрами. Відповідно, вони самі на себе працюють. І також є замовлення, то вони йдуть робити ремонти. Далі Де ще люди можуть працювати? Ще велика кількість людей їздить на заробітки за кордон. Польща, Чехія. 3 місяці тут, точніше там, 3 місяці тут. Або, ну, такий вже, я би сказала, що це вже геть чисто люди живуть за кордоном. Але, ну, такі варіанти також є, що приїжджають виключно у відпустку сюди. Такі теж люди є. Я, правда, от не знаю, чи в нашому селі є, але я знаю це просто, ну, з роботи мені розказували, що так от їздять і приїжджають виключно у відпустку сюди, і там ходять вже, все скуповують тут, ремонтують собі зуби, таке поправляють здоров'я. Ось такі варіанти заробітку. Ще також люди тримають якусь господарку. Якщо не для себе, ну, не тільки для своїх потреб, то ще й плюс вони продають надлишки продукції. Тобто свинину також можуть продавати, от різати пів для себе, пів продати. Зараз, так я замітила, часто вирощують чесник на продаж, ставлять вулики, бджільництвом займаються. Тобто ось такі от моменти. Тобто люди працюють, мають якийсь дохід із міста, і ще й плюс трішки собі якби покращують фінансовий стан, дякуючи. І зараз вважається, що, ну, нема роботи в селі, що робити. Дійсно, такої готової роботи, що ви подивилися в оголошенні, що потрібно працівника, такої дійсно роботи немає. Але якщо ви людина розумна і трошки кмітлива, ви можете собі знайти роботу і віддалено. Ну, якщо чесно, найкращий варіант – жити в селі і працювати віддалено. Інтернет добре тягне, зараз можуть вам хоч і в поле провести інтернет, тобто з цим проблеми немає. З віддаленою роботою так ніби ясно. Працюєте через інтернет, отримуєте кошти. На рахунок роботи, що зв'язано з землею або з тваринами, тут, ну, трішки все важче, тому що потрібно вкладень початкових. Але це отак, як і от з нашим бізнесом, з чоловіком. Були вкладення, так, нам допомогли перший внесок, так можна сказати, зробити.
І все далі пішло. Відповідно, якщо у вас є кошти на перший внесок, тобто купити собі техніку, обладнання, ту ж саму сільськогосподарську землю, яка не є дешевою. І якщо ви взагалі, ну, розумієтесь хоч в тому, тому що, повірте мені, навіть якби ви, ну, якою б ви розумною людиною не були, все рівно ви не будете знати про сільське життя так, як це знає сільський житель. Як доглядати за тою худобою, чи там як обробляти правильно ту землю. Тобто дуже багато підводних каменів. Тобто, ну, з моєї точки зору, найкращий вихід для міського жителя, який хоче жити в селі, ну, переїхати, це мати дохід з міста і поступово вивчати якусь тему, яка вам подобається, і потихеньку вкладати туди кошти. Це може бути будь-що. Там ви можете, от зараз ми займаємося козами, ну, але ми це не розглядаємо взагалі як дохід, та, щоб це був наш додатковий дохід, це виключно для себе. Ну, але всяке може бути в житті, допустимо, людина також полюбила тих кіз, і, відповідно, вона вже їх вивчає, вона вивчає ветеринарію, як їм допомагати при певних захворюваннях, що вони їдять, що їм їсти не можна, скільки їм пастись треба, скільки не треба, як то молоко взагалі, звідки воно появляється. Чесно, <laughs> я, ну, то сміх сміхом, але бувають люди, які навіть не знають, де то молоко. Ну, вони думають, що вони куплять козу, яка не народжувала ще взагалі. Ну, тобто це ще як козеня. І та козичка вже має їм давати молоко. Є і такі екземпляри. Тобто треба, ну, зрозуміти взагалі, як то молоко <laughs> утворюється в тої кози, так? Ще зараз я замітила, досить модно теплиці ставити. І вважається, ну, менше території потрібно, та не потрібно вам гектари землі, а досить, і ви можете ці теплиці просто у вас на городі поставити, там 5, 10, 20 сотків виділити під теплиці. І також так люди заробляють. Але це, ще раз підкреслю, це фінансові вкладення, і ті фінансові вкладення мають бути, ну, на основі ваших знань. Тобто, якщо ви взагалі ніколи нічого не вирощували, а тут бац, ви захотіли теплицю, то там, ну, готуйтеся, що цей проект може бути в перші роки збитковий. Ну, це, ще раз підкреслю, це чисто моя думка.
Ось і все. В принципі, про себе сказала, як ми заробляємо кошти, бо в попередньому відео часто запитували. Працюємо на себе, платимо податки. І ось так. І так потихеньку живемо. І вкладаємо в кошти сюди, в село. Добре, якщо виникли ще якісь запитання, можливо, я якось не до кінця розкрила дану тему, пишіть коментарі. Все, до нових зустрічей. Цьом па-па.